Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні класна і популярна останнім часом машинка. Це Volvo V п'ятдесят, яку ми привезли, тільки-тільки привезли із Бельгії. Автомобіль на червоних транзитних номерах, він розмитнений, є митна декларація, є сертифікат. В будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації в МРЕО, перша постановка три з половиною тисячі гривень. Ніякі там не триста, ні чотириста, ні двісті доларів. Це три з половиною тисячі гривень. З урахуванням пенсійного фонду і всього остального. Зараз покажу, як виглядає автомобіль зовні по периметру, салон, технічну історію, все розкажу. І пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь в цього автомобіля не фарбована. Отже, дивимось стан по кузову зовні. До речі, чорний красивий стильний колір. Volvo в чорному кольорі ідеально виглядає. Це вже фейсліфт, другий фейсліфт. дві тисячі дванадцятий рік випуску, розмитнилась дванадцятим, і в техпаспорті вона у вас буде, цей автомобіль, дванадцятим роком. Бачите, більше дзеркала, інша решітка, більший логотип. Ну і там ще різні нюанси є. <clears throat> Отже, дивимось по кузову. Противотуманки, лінзовані ксенон, фари, хороше світло. Ось стан кузова. Спереді піскоструя ніякого немає, ні по бамперу. Капот, гляньте, ціленький. До речі, капот алюмінієвий, хто не знав, як, я, якщо навіть і сколи будуть, то ржавчини не буде. Літня резина Continental дуже в хорошому стані, по-моєму, двадцять другого року випуску. Тому ще не один сезон поїздить. Комплектація одна з максимальних, пізніше покажу, що тут є. Тут ось ці накладки на пороги, пластик, тут пластик. Все грамотно продумано, зроблено, тому тут як увага, там Шкода або Volkswagen, то ржавіть і рижиків нічого не буде ні на дверях, ні на порогах. Якість у Volvo у всьому, ну, як в преміального автомобіля. Навіть в такої бюджетної машинки. Ну, наприклад, ось дивіться ручки, да? І під ручками ось такі є прокладки резиночки, бачите? Тому не примерзає і тут от ржавчин нічого, рижиків немає. І так кожна деталь Volvo.
дві тисячі дванадцятий рік випуску, машині практично одинадцять років. Подивіться на цей стан. Збережений стан. Просто збережений стан. Ззаді є парктроніки, фаркоп. З сцепленням все норма. І з ходовкою е, все норма. Не знаю, чи тягали, чи не тягали щось тут, якісь прицепчики, но технічно все добре. Бачите, тут ось є така хромована накладочка. В останніх роках випуску цієї моделі от вони ставилися. Тут є такі плавнички спойлери, навігаційна антена. Ці релінги, бачите, такі хромовані, і вони ж нічого не обліщені, ну, як нові. Градом нічого не побито, все рівненько. Ось стан по кузову. Стараюсь показати вам максимально близько кожну деталь, щоб було зрозуміло, в якому стані кузов. Тому що на фотографіях багато чого не видно, а на відео можна все побачити. Так, тепер пройдемось товщиноміром. Допуски до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон. Лакофарбове покриття. Отже, дев'яносто чотири рідна фарба, сімдесят рідна фарба, п'ятдесят три Н, бачите, алюміній, не желізо. п'ятдесят три рідна фарба, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто сім, сто шість, сто три, сто два, сто три, сто двадцять, сто сім, сто одинадцять, не фарбовано нічого, сто сім, сто дев'ять, сто чотири, вісімдесят вісім, сто сім, сто дев'ять, дев'яносто сім, сто п'ять, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто, сто чотири, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Вам не потрібно наймати підборщика, який прийде, вам пропікає за дві тисячі гривень автомобіль і скаже, що там якась деталь фарбована. Я вже все пройшов і показав. Так, м, да, до речі, колеса, що у нас тут? двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, щоб ви знали. Тепер по салону і по комплектації. Шкіряний сано-, салон, справжня шкіра. Стан карти дверей. Водійська сторона. Складання дзеркал. Машину закрили, дзеркала автоматично склалися. Ось стан. Пластик, резинки, накладки. Посилений кузов, система безпеки сі ай пі ес. Тут дуже, ну дуже багато подушок безпеки. Це і волю, там і в багажнику, і зверху шторки, і в крісла, там, ну, скрізь. Значить, є автоматичне світло, датчики дощу і світла. Шкіряний салон, е, руль, вибачаюсь, мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, телефон підключати, Bluetooth можна, бортовий комп'ютер, все є. Є система старт-стоп, драйв, її можна виключити. Шестиступка, клімат-контроль двохзонний, дуже класна якісна музика, баси класні. Є монітор-пульт. Тут у нас є он ю ес бі ей окс. Тут все є. Ну от. Автоматичне затемнення дзеркала, потім ось такі козирки з двома лампочками. Теж практично. Ну ось стан салону крісла. Водійське, яке частіше всього витирається, воно як нове. Йдемо далі. Карти.
Ззаді диван. Тут питань, в принципі, немає по салону. Дуже класний стан. І хороший рік. дванадцятий. Великий багажник. Є така он сіточка, шторка є. Класна шумоізоляція. Ще раз додатково показую всім. Ось войлок. Тут ось один, потім ось тут далі ще один є. Ну там двойна чи тройна там шумоізоляція. Це відчувається в їзді. З цієї сторони стан карти, пороги, пластик. Ну, ви самі бачите, що тут дуже-дуже достойний стан салону. Е, дивіться, хто не знав, пасажирське крісло, спинка просто складується і як столик робиться. Там ззаді є такі рычажки. Далі. А, тут регулюється не тільки по висоті крісло, а ще й навіть е, ось ця сідушка, що максимально комфортно. У багатьох цього немає. Так, ну і зараз подивимося технічно, все розкажу. Кришку з двигуна зняв спеціально попередньо. А дивіться, яка висока ця Volvo. Не низька. Тобто з ходовкою тут все дуже добре. Ще один признак того, що технічно сюди вкладувати в цей автомобіль не потрібно. Так, зараз заведемо. Включив запалення, бачите, монітор піднімається. двісті двадцять шість тисяч пробіг. Ще раз виключу. Ще раз включаю, щоб всі все бачили, що все перевіряють. Все, що потрібно, потухло. Сцеплення вижав, тільки після вижиму сцеплення машина заведеться. Півтика завелась. Обороти зафіксовані, все добре. Клімат спеціально виключив. Шестиступка. З одинадцятого року пішли шестиступки.
Дуже рівно, тихо працює. Клімат холодом дує, це все перевірено. Отже, йдемо далі, подивимося, як працює наш двигун. І що у нас, до речі, тут за двигун? А двигун у нас нового покоління. один і шість двигун. вісім клапанів, один розпредвал. Простіший двигун, мощніший двигун. Попередній сто десять кінських сил, цей сто п'ятнадцять. І в цього шестиступка, а попередній п'ятиступка. Ну, кожному, от у нас приходили люди, купували і такі, і таку Volvo. Комусь більше подобається п'ятиступка, довші передачі, комусь шестиступка. Двигуни і той, і той хороший. Бачите, я зняв тут все в пилі, в робочому стані. І ось звук двигуна. Робота двигуна. Рівно, тихо, нічого, ні вібрації, нічого немає. Сторонніх звуків ніяких немає. Картерних газів нічого немає. Дим не валить, нічого не кидає, все нормально. Так, тут дивіться, оригінальний акумулятор Volvo. І він це такий посилений акумулятор, який підтримує систему старт-стоп. То, тому тут все правильно. По вихлопу. По вихлопу подивимось, що у нас по вихлопу. І по вихлопу у нас все добре. Настільки все добре, що, он, дивіться, в вихлопній трубі навіть і намьока на якийсь нагар, сажу чи ще там щось. І запах приємний дізеля солодкуватий. Екологія вся на місці. Ось такий у нас прекрасний екземпляр Volvo ві п'ятдесят, який у нас завжди на автомайданчику є. Ми їх завжди привозимо і не одну. Тому, друзі, кому потрібна класна Volvo ві п'ятдесят, будь ласка, приходьте, дивіться, тестуйте. Знаходимося в Києві на Окружній. В описі відео там є і адрес, і контакти, телефонуйте. Також анонсую, що у нас працює програма Trade-in, у нас працює програма лізинг, кредит. Тому, якщо комусь не вистачає там трішки коштів, будь ласка, можете скористатися цією програмою. Кожен тиждень у нас нові поставки, нові автомобілі, тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. Я показав вам більше, ніж достатньо. Навіть деякі автопідборщики і цього не покажуть і не розкажуть. Тому Ще раз зверніть увагу на цей автомобільчик і запрошую на тест-драйв. До зустрічі!